Катування у Верховинському ТЦК. Чоловік хотів поїхати в Румунію. По дорозі його затримали прикордонники і доставили в Верховинське ТЦК. Там людей били за відмову від проходження ВЛК. Але людина була заброньована. Тоді викликали та підробили його ВЛК. Роботодавцю подзвонили, і він його звільнив з роботи після погроз з боку ТЦК. Якщо їм щось не подобається, то вони забризкують обличчя перцовим балончиком прямо в очі. Двох хлопців відмовились проходити психологічні тести. Тоді одного стріляли з автомата Калашникова біля вуха, поки з вуха не пішла кров. Тоді людина не чула 2 дні. Зараз його перевели в сусідній взвод, провели ВЛК замість нього, так само підробили. А від іншого чоловіка двічі водили на розстріл за відмову від ВЛК і стріляли в нього холостими патронами. Хоча він про це не знав, що вони були холості. Що я хочу сказати, друзі, це катування, це якісь методи вообще фашистські, розумієте? Я прошу всі правоохоронні органи розібратися із ситуацією, яка відбувається в Верховинському ТЦК. Я так думаю, що вона там системна. Того, що можу сказати, у разі, якщо у вас чи ваших близьких схожі якісь проблеми, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, також переходьте на наш телеграм-канал Адвокат Неклеса. Там ми публікуємо багато цікавого, там проводимо інтернет-голосування стосовно різних ситуацій. Цю ситуацію також будемо обговорювати.